Скажіть, будь ласка, от у нас з'являється інформація про Кринки, про Урожайне, що вже звідти відійшли підрозділи Збройних сил України. Сподіваюся, що це тимчасово. Ви зараз знаходитеся дуже близько до передової. Які настрої зараз у наших бійців, якщо можна, розкажіть більше?
Ну, ми знаходимося не близько до передової, а на самій передовій, трошки північніше. Батальйон займає теж тяжку позицію. Зараз наразі штурми не припиняються. Те, що у них зброї набагато більше і вона не закінчиться, тобто вона перевищує, тобто і артилерія, і в порівнянні там з минулим роком, то вони вже достатньо в повній кількості освоїли FPV-дрони, скидові дрони, і це ускладнює виконання задач. Тобто вже сам захід і вихід є достатньо дуже важким, і саме найбільше от втрати йде якраз на заход-виход. Ну і це ж в тому числі і підвіз БК, і підвіз в тої ж води. Ну, така ситуація важка.